Все, мер, все, я тобі дуже дякую за чай, дякую, що запросив.
Ой, нема за що, приходь ще.
Добре, все. Все, бувай, мер, до побачення. Всім привіт, друзі! З вами я, Свята, і я тільки що була так якби пила чай, каву з мером. Та там ще тортика поїли і так далі. Зараз я йду до себе в будинок, але правда, то. Що це таке? Що це може бути? Так, а ну, зараз розглядаємо. Так, що це взагалі таке? Так, боже, тут. Хто мій будинок забрав взагалі? Якийсь- Ще й землею його обудував. Ні, блін, якимось камнем. Саме землею. А там сіти, там хтось є. А, так я можу вікно подивитись. А ну, так. О, бомжик мій будинок забрав. Перепрошую. О, мій комп'ютер. Я його включити можу. Так. Зараз буду мера казати. Ой, не меру, а перепрошую, віддайте мені мій будинок.
Ні, іди сама собі новий купи.
Треш. У мене там ці ж гроші всередині. Що це капець? Я зараз піду з мером розбиратися. Ну, не з мером, в нього щось просити якоїсь допомоги. Тук-тук, мер. У мене бомжик будинок забрав. Ну, це я просто не знаю.
Ну, Свята, я не знаю, що робити.
Та там бачиш.
Я то бачу, ну але що мені з цим робити?
Ну, я не знаю. Піди якось розберись, ти ж мер.
Мені якось дуже лінь, сама якось можеш попробувати.
Ну, блін, мер, дякую, я від тебе і не очікувала. Щоби сказав, йди попроси в нього, щоб віддав хату. Фу, капець, що не скажу. Мер в нас моментами дивний, а моментами нормальний. Ну, будь ласка, ну в мене там всі гроші, як я свій новий будинок куплю? Блін, так лама. Боже, там ще якийсь бар'єр стоїть. А, приват! Приват, точно. Блін, він свій приват поклав. І до меру скажете, що він ще й приват поклав. Або йду в когось попрошу якусь кірку, може. У мене є один спосіб, але я про цей спосіб ніколи не хочу говорити, в принципі. Цей спосіб дуже секретний. У мене ж під пічкою є, коротше, та якби тайнічок такий, знаєте, маленький, невеличкий. Я зараз. Ну, віддай, будь ласка, будинок.
Ну, я сказав, ні, іди сама купи собі, ти ж багата.
Та, ну капець. Фу, як я можу купити, якщо в мене всі гроші стоять під пічкою, блін? Ну добре, що я їх хоч заховала. Мер, можна я в тебе в скрині візьму якийсь предмет на город хоч?
Та добре, можемо брати. І, до речі, можемо віддати меру якусь з тих хат, там і так ніхто не живе.
Добре, мер, добре, я йому запропоную іншу хату, але якщо він відмовиться, то вибачай. Так, а можна в тебе взяти щось для городу?
Так, я ж сказав, бери, бери, що тобі треба.
Фу, добре. Так, я хоч не знаю, що в тебе є. А ну, о, мотигу можна? Це що за шлях? Все, дякую, мер. Так. Все, у мене є тепер ця Коротше, кольорова мотига, вона дуже швидко все копає. Але головне, коротше кажуть, то що вона може навіть блискавкою вдарити. Тому це мені чуть. Ой, йомай, то вже темніє. Треба буде піти до когось попроситись потім. Бо як я буду жити, коли в мене, блін, будинок забирають, то поліцейський, то, блін, бомжик. Це взагалі ж якийсь капець. Ану. Все, це я засадив. Ану. Ну, будь ласка, ну дай. Так, оп, оп. Блін, я ж її ламати. Шкода скло ламати, блін. Я ж за нього потім і так платити буду. Але якби я примінила свій метод. Ой. Ой! Блін. Коротше, мотижити чи що це, коротше, не можна цією мотигою. Ой, бачите, вона просто так б'є. Це якийсь взагалі капець, я вам кажу. Так, а як це поламати? А ну, сіть, я це просто перекладу і все. Ні, ну я тоді, в принципі, іду куди, куди, куди? Сюди. Оп, оп, оп. Все, і пшеничку я вже так, а ну, все, дозбирала. Тепер сюди моркву. Так, оп, оп, оп. Все, моркву я засадила і тепер. Все, я ніби все досадила, йду попрошу до когось, в принципі, переночувати. Бо капець, ой. Йомаю. Ні, але прикольна штука, я вам кажу. Але і головне так, щоб воно не било. А ну, сіть, я хочу дещо перевірити. Ну. Оп, ой-ой-ой, ой. Ні, коротше, на нього це чого не працює. Так, а ну, зараз я піду до когось попрошусь. Так, ну в цю хату. Тук-тук, можна переночувати? Ох, як я виспалась. Мені, коротше, дозволили. Я дуже вдячна, бо вони мені дозволили, бо я би не знаю, на вулиці би ночувала. Йду мера дещо попрошу. Мер, мер. Він мені не хоче віддавати далі. Я, коротше, мотигу я тобі можу вернути, але мені її не треба, коротше. Вона в тебе прикольна, але вона то це блискавкою не б'є.
Я знав.
І мені не сказав. Ну, клас, мер, все, молодець, взагалі. Так, він ще й знав, мені не сказав, взагалі якийсь дивний. Так, треба якось далі свою хату вманювати. Ну, будь ласка, ну то віддай хату, це моя, я тобі іншу дам.
Мені всі добре, а тобі, якщо що не підходить, то йди.
Ну блін, ну ти серйозно, у мене просто є один спосіб, що зараз тут моєї хати і тебе не буде. Коротше, цей спосіб дуже прям такий, знаєте, я вам його розкажу, хіба що якщо він реально хату прям не захоче мені давати. Спосіб дуже цей. Надіюсь, в мене хоч галюцинацій вже не буде з тим бомжиком бездомним. А хоча він тепер не бездомний, бо в нього є, коротше, моя хата тепер. Мені треба побігти. Ой, мені треба до мера. Сіта, де мер живе? Я вже щось з цим бомжиком якось так замислилась, що я вже забула. Тут мер. О, Іван, привіт!
Привіт, привіт.
Привіт, Іван, привіт, привіт. Дивний, ти якийсь щось в куточку стоїш. Та, ну, коротше, бомжика би можна було, в принципі, в цю хату поселити, тут головне речі дати і все, хай двері сам купляє.
Я тоді біжу. Так, оп, оп. Тут мер. Тут? Ні. А, боже, мер там! Я вже з цим бомжиком не знаю. Я вже нічого не розумію взагалі. Так, так, оп. Ой, ой. Так тут мер. Мер, мер, ти де? Мер! Коротше, все, мер пропав кудись. Мер, а, вот ти. Можна мені взяти твої інструменти, щоб покопати?
Так, бери, що треба, бери там кірку, меч, все, що треба тобі.
Добре, все, дякую, мер, тобі дуже. Так, зараз. Я тоді знаю, піду. Ні, ну я тобі дуже вдячна.
Бери, бери, мені не шкода. І ще шапочку ось цю візьми з пончиком. Бо ти, коротше, будеш під землею бачити з нею.
Добре, мер, дякую, що сказав. Мені треба лопату, кірку і цю шапочку. О, йома, я вже краще бачити почала, подивіться. Вау. Я тепер під землею все бачу. Мені цікаво, як я в темноті буду ще з нею виглядати. Прикольна шапочка. Мер, де ти це все береш?
Ці шапочки і інструменти є тільки в мерів і в президентів. Як будеш мером, будеш знати.
Все, ну добре, ти. Блін, може би то мені ще меч взяти? Ай, не знаю, давайте подумаю. Ні, але я в цій шапочці взагалі шапочка дуже прикольна. І ззаді, і спереді, взагалі все прикольно. Бачите, така шапочка. І все, можна йти, в принципі. Ой, так, все, йду я, коротше, робити підкоп до. Розказую вам метод. У мене під стоїть скриня з усіма грошима, ви ж це знаєте, так? І там стоїть не тільки гроші, там стоїть ще й динаміт. Боже, мені якщо ці. А ні, підкоп не можна робити, треба до ночі почекати, поки він хоч піде за комп'ютер мій грати. Та. Бо капець буде. Ну. Я тоді присяду ось тут і буду чекати. Ох, все, я вже ніби почекала до вечора, але подивіться, як світло мені в тій шапочці. А якщо я цю. А, подивіться, як темно тепер. Ні, ця шапочка реально дуже освітлює, я вам кажу. І, а ну, що він там вже є? Все. Він мені вже. Ні, далі ламати я не можу, тому мені треба, а ну. Ламати я не можу, треба під. Ти що тут робиш? Ні, ні, все, все. Ні, я краще піду, я з ним буду зав'язувати. Він мені реально вже якісь галюцинації, що він під землею взагалі робить? Ні, ні, це в мене вже галюцинації. Того. Та, я тоді піду отут і буду копатися. Сіти, мені треба подивитися куди. Сюди. Отут мені треба копатись. А під низом він що приватне додумався покласти. Йома. Правда, я так якось. Ану, мені треба от сюди скриню відкрити. Ні, я скриню не можу. Ану, мені треба той блок поламати. Все є. І мені тепер треба відкрити і взяти. Так, є динаміт весь. Гроші я не буду брати. І зараз буде пів-пів-пів, коротше, пав-пав. Так. Буду, коротше, свою хату зривати. Знаю, це дивно звучить, але буду. Так, сюди гравій. Блін, треба головне все заробити, так як було. Так, оп. Оп. Все.
Так, сюди, сюди, сюди і сюди. Ой. Блін, мені, правда, одного блока не вистачає, але нічого. Так, дивіться, я цей детонатор закладу от сюди. Так, куди би там мені його О! А, так я ці блоки можу ламати, але я вверх виходити не можу. А ну, так, кладу 3 на 3, детонація 5 секунд. Та, все, відбігайте, закривайте вуха, зараз бабахне. Так, ой-ой, все тихо. Ух, ви бачили, як бабахнуло? Блін, меча нема, надіюсь, він нічого не замітив. Так, мені я зараз швидко по мер збігаю і скажу йому там руки вгору і все так далі. Може, його блискавкою і вдарю, як він мене. Руки вгору! Ой. Ой. Дуйся, дуйся, блін, та не гори. Так давай, бо що його він горить? Ви мені поясніть. Чого? Він хоч живий. А, во, живий стоїть, все. Так. А ну йди з моєї хати, в тебе вже іншого вибору нема.
Ну, якщо даш хату, ми нас прикалуєшся наді мною.
Не прикалуйся над тобою, всі ти. Всі, я тільки що цей динаміт перевірю. Купила динаміт і не знаю, чи він взагалі працює, чи це якийсь нормальний. Йомо, цей мощний. Він може 10 на 10 взагалі, це що? Це дуже круто. А ну, я відберу. Так, вуха закрий, зараз тебе ще. А ну. Що ти, ти? Йо-моє, цей теж сильний досить. Ну, коротше, все, біжи за мною. Я тобі зараз хату буду дарити і речі теж візьму. Мер, надіюсь, підготував вже там хату всю.
Ой, дякую тобі, Свята, дуже за хату, я тепер тут жити буду.
Ей, коротше, нема за що, все, живи тут, коротше. Добре, що мер мені згодився допомогти, а з вами так сійте, йомо, як темно. З вами була я, Свєта, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!